Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Черговий раз звертаюся до вас, щоб коротко проінформувати про ситуацію в громаді за е, минулий тиждень. Е, минулого тижня в громаді сталися серйозні перебої з електропостачанням через обірвання високовольтної лінії. Ускладнювали, ну, скажімо, ситуація була важка, важка. Подекуди не дозволяли нам погодні умови оперативно дістатися до місця аварії та швидко встановити пошкодження. Ситуація така складна була не тільки в нашій громаді, але й практично по всьому Одеському регіоні. Цим питанням займалась і районна військова адміністрація, обласна військова адміністрація. Приходилось буквально щогодини спілкуватись з керівництвом району області і інформувати про ситуацію в нашій громаді. Станом на сьогодні електропостачання майже повністю відновлено, однак є ще декілька вулиць, там Сичавки, Кошари в Нових Білярах. Ці люди тимчасово залишаються без світла. І я думаю, що ці всі ремонтні роботи в цих селах, на, ці, на цих вулицях, ну, скажімо так, що плануємо до кінця дня завершити. Попри всі ці труднощі, енергетики працювали в посиленому режимі, робили все можливе, щоб якнайшвидше усунути недоліки аварії і повернути світло в кожну домівку нашої громади. Також хочу наголосити, що всі пункти незламності на території громади працювали протягом всього періоду, і кожен мешканець, який мав потребу і мав змогу зігрітися та зарядити пристрої як в місті Южному, так і в населених пунктах нашої громади. Минулого тижня в громаді знову спостерігається суттєве погіршення погодних умов. Через ожеледицю всі комунальні та аварійні служби працювали в посиленому режимі. Дороги, тротуари, пішохідні доріжки посипалися піщано-сольовою сумішю, щоб забезпечити безпечне просування мешканців. Ну, старались зробити все можливе, щоб зменшити ризики травмування жителів громади. У зв'язку з несприятливими погодними умовами минулого тижня всі заклади освіти працювали, були вимушені працювати три дні на дистанційному форматі. Таке рішення було ухвалене з метою забезпечення безпеки дітей, педагогів та працівників закладів освіти. Дитячі садочки у цей період функціонували в режимі чергових груп. Сьогодні вже всі заклади освіти працюють у абсолютно звичайному режимі. Окремо хочу згадати подію, яка сталася болючою втратою для всієї нашої громади. Минулого тижня ми попрощалися із захисником України Лукашенком Валерієм. Він віддав своє життя за Україну, за незалежність, за кожного з нас. Я висловлюю щирі співчуття рідним, близьким, друзям нашого героя і світла та вічна пам'ять захиснику. Шановні мешканці громади, дякую вам за терпіння, розуміння та взаємну підтримку в ці е, непрості дні. Е, Ми і надалі будемо робити все можливе, щоб громада працювала стабільно і кожний мешканець нашої громади почував себе в небезпе... в безпеці. Я прошу бути обережним, особливо в період негоди, ще буде така негода декілька днів. Я дякую всім, хто щоденно працює для громади. Бережіть себе, бережіть близьких і до зустрічі. Слава Україні!